Всім доброго дня! Я знаходжуся на своїй полуничній ділянці. Цього року з неї зібрала чималий врожай ягід. І якраз пройшло вже більше як 2 тижні після того, як полуничка відплодоносила. Саме таку пору я приступаю до чистки своїх кущів, до вкорінення пагонів, а також обробляю рослини від шкідників і захворювань, ну і, звичайно, підживляю. Якщо дивитися на кущі, на листках багато є плямок, це свідчить про те, що тут є збудники хворіб, можливо, є і шкідники, яких ми не бачимо. І тому все це старе листя з плямами, сухе, я прибираю. Видаляю також вже відпрацьовані квітконоси. Ну і де є сорт, який мені подобається, вуса я на ньому залишаю. А на тих сортах, які не подобаються, вуса всі теж вирізаю. Все це я скидаю в мішок і вивожу з ділянки. Якщо дехто собі викидає на компостну купу, то в таких випадках таку купу треба проливати карбомідом для того, щоб знищити збудники хворіб. Мені простіше зібрати мішок і вивезти подалі з ділянки, навіть і краще буде десь в ліс. І ось саме зробивши таку чистку кущів, молоді листочки будуть гарно нарощувати свою ту зелену масу, не будуть витягуватися. А це дуже важливо, коли буде гарне, пишне, приземкувате листя, його буде молодого листя саме багато, тому кущ буде гарно зимувати. Саме листя буде закривати кореневу систему від виморожування. І тому роблю таку чистку. А роблю це вручну, тому що мені ця робота подобається. Приглядаюся до своїх кущів, згадую, як вони мене радували гарними ягідками, так і собі сплановую, які сорти хочу залишити, а які просто ще, може, рік-два притримаю, а далі буду поновляти новими, кращими сортами. Солому у міжряддях я не забираю. Також спрактикувала не перший рік. Завдяки їй буде зберігатися волога, ну і не будуть заростати мої кущі. А якщо на рахунок того, що там в ній заховалися шкідники і збудники хворіб, так, це 100% воно так і є, вони і в соломі ховаються. Але коли я буду обробляти свої кущі, то обов'язково ретельно оброблю і солому. І тому думаю, що ті всі паразити, всі ті шкідники, збудники, всіх їх я знищу. І тому ось таким чином стараюся це залишити, щоб було корисно для моїх рослин.
Підчищаючи кущі полуниці, хочу виділити Азію. Азія – середній сорт, відрізняється розтягнутим плодоношенням, ягідки солодкі з незначною кислинкою, досить смачні, але хоч смачні, зате їх дуже люблять і шкідники, і збудники хворіб. Якщо тільки починають випадати рясні дощі, ця рослина дуже хворіє і поражається збудниками хворіб і навіть і шкідниками. Тому посадити її можна за її ту смакоту, але більше як 2 роки не тримати, пересаджувати, насаджувати молоді саджанці, бо буде дуже хворіти. Здійснивши так звану чистку кущів, приступаю до підживлення. Полуницю можна підживити різними добривами, але в такий період я вибираю добрива, в складі яких є ще досить така нормальна кількість азоту. До такого добрива я відношу добриво Провентус, де є 20% азоту, 7 фосфору і 14 калію, а також мікро- і макроелементи. Саме таке добриво забезпечує рослину повноцінним харчуванням, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів, а також підвищує імунітет до хворіб, до гнилей, несприятливих погодних умов. Воно досить таке ефективне і просте в застосуванні. 2 мірних ложки розводиться в 10 літрах води і підливається під корінь. Можна чергувати підживлення з кальцієвою селітрою 10 грам на 10 літрів води і теж проливати під корінь. А через тиждень можна застосувати інше добриво, таке, наприклад, як Мастер 20-20-20, де є 20 кількість азоту, 20 фосфору і 20 калію. Теж гарно розчиняється в воді і проливається під корінь. Хороше добриво Рост, але якщо по ціні дивитися, то воно виходить дорожче. І взагалі рідке добриво невигідно купувати, тому що ми вже переплачуємо за воду. Тому я надаю перевагу саме таким сухим добривам, які гарно розчиняються в воді і яких є всі макро- і мікроелементи, необхідні для росту і розвитку рослин. Коли ягоди підживлені, обробляю від шкідників і хворіб. І от саме в таку пору допоможе захистити від збудників хворіб такий системний фунгіцид широкого спектру, як Квадріс, 12 мг на 10 літрів води плюс прилипачем. І от оприскується вечірню пору. Але так як на цих рослинах є і шкідники, тому Квадріс чудово буде поєднуватися з вертімеком. Тому додаю ще сюди вертімек і обробляю разом свої кущі.
Крім квадрісу, полуницю можна обробити і фундазолом. Це теж системний фунгіцид від багатьох хворіб. Ну і так само можна дати і твікс. Він чудово буде поєднуватися. Твікс якраз захищає рослини від трипсів. А також буде добре обробити антихрущем, адже ми не знаємо, чи личинка хруща є в даному ґрунті чи ні. Якщо навесні була здійснена так звана обробка, вже пройшов певний час, тому серед літа треба обробку повторити. 20 мг на 10 літрів води і пролити свої кущі. Ті сорти ягід, які найбільш врожайні, я планую розсадити. Тому маленькі пагони після чистки кущів зразу висаджую в касети. Беру торф, гарно проливаю водою і саджу. Затіняю сіткою. Такі рослини потребують 2 рази на день поливу. Але таку розсаду можна в будь-який час висадити на постійне місце. Так як я минулого року, в кінці липня, замовляла ягоди з закритою кореневою системою. Вони гарно прижилися і цього року на них було дуже багато ягід. Тому тепер, маючи різні гарні сорти, стараюся вирощувати саджанці сама, щоб було чим посадити і розширити свою ділянку смачною і корисною ягодою. Отож рослини свої підчистила, підживила, захистила від шкідників і хворіб. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!